Кінологом я став ще в 21-му році. В 23-му прийшов наказ на моє переведення в сталевий кордон з службовою собакою. Нас перевели. Під час формування сталевого кордону ми поїхали на навчання в Кам'янець-Подольськ, вивчились на саперів. І вона була ізначально, коли я вчив службову собаку, ми вчили на вибухові речовини, на міни. Вона по випуску це мінопошукова собака. Йола дуже спокійна, сором'язлива, не любить скупчення людей. Їй 3 роки, вона прекрасно себе чувствує і в місті, і в будь-яких условіях. І вона, це мій друг, вона завжди зі мною. І коли ставило питання, хто кого вибрав, получилась така ситуація, що в нас вибору не було. Тобто треба було срочно готувати собак, бо вони були потрібні тут. І произошло так, що я її побачив, я її захотів, і так произошло, що вона мені дали розрішення, щоб я її отримав, і з цього часу ми нерозлучні. І з того, що зараз зустрічається у ворога, вона всі ці запахи знає. І допомагає нам і в виявленні їх не тільки під час роботи в лісосмугах або полі, а також само вона допомагає під час перевірки місцевості села або міста. Вона може працювати на приміщенні, біля приміщення, автомобільні, транспортні засоби, будь-що. В неї сама жирна ціль була, це було знайдене мінне поле, яке місцевий житель під час нашого перебування в населеному пункті скрив від нас, що там воно є, і чисто случайно службова собака під час, грубо кажучи, вигулу знайшла одну, відтоді там було виявлено більше 20 штук противотанків від ТМ-62. Вона дуже в мене любить говядину. І вона не любить говядину свіжу, любить або варену, або жарену. Але жарену не можна, даємо варену. Дуже любить ще, продається в зоомагазинах ласощі, сушені, наприклад, легкі. Дуже любить апортик, іграшку. От це в неї найбільша страсть. Якщо людина буде відчувати страх, собака не буде працювати. Вона чувствує, що ви нервуєте, і вона відмовляється, просто вона не розуміє. Треба просто довіряти собаці, по-перше. Довіряти, що вона частина тебе, і якщо вона десь, не дай Бог, пропустить, то це буде погано. І якщо довіряй і тренуй, все просто. Страху як такого майже нема, тому що я знаю, що вона знайде і цим себе і успокаю. А якщо я спокійний, собака може спокійно працювати. Коли ти сам, то ти сам. А коли в тебе є собака, ти відволікаєшся. Тобі треба думати, що треба погуляти з собакою, треба подумати, що тобі треба до ветеринара, тобі треба дати вовремя від гельмінтів якісь таблетки, тобі треба вовремя обробити собаку від, наприклад, кліщів, покормити елементарно, погуляти. І воно, ти коли любиш це животне, це як твій друг. І ти дуже багато їй уваги застосовуєш. Наприклад, вона живе зі мною. Ми живемо так сказати, на базі. І вона живе зі мною. У нас немає ніколи проблем. Я ніколи не строїв вольєри. Вона живе зі мною. Там, де я сплю, там і вона. Я буду спати в підвалі, вона спить в підвалі. Я сплю в приміщенні, вона спить в приміщенні. Після перемоги я би хотів продовжити службу. Можливо, навіть задуматись про офіцерську посаду якусь і далі розвивати, так сказати, кінологію, тому що це дуже допомагає. І коли люди працюють з собаками, ну, це краще, ніж ти будеш працювати сам. І люди не так будуть втомлюватися, якщо не треба пройти до, там, наприклад, 800 метрів дороги, то з собакою це проще зробити, ніж іти самому. І тому я вважаю, що дуже потрібно розвивати даний напрям. Не тільки в прикордонній службі, в військах, щоб чим більше собак і більше має бути спеціалістів.